Ось подивіться таке містечко. Ось така річка. Там містечко. Я пересуваюся. Стедікаму у мене нема, тому ви вже вибачайте, вже як воно є. Зараз сонце вже не в зеніті, але, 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 але ще палає, ще жарить. О. Ну, ось так трошки подивились. Я думаю, що вам буде цікаво. Ось така бігова дорожка. По ній люди бігають, ходять. Ото туди пішла дорожка до родника, до джерела з водою. А це тут я зараз пройдусь. Ну, начебто оце так. Я все показав. Тепер ми трошки зупинимось.